Зимою син придбав собі такий станок, провели його очистку, відмили трошки, віддраїли поверхню, деякі деталі змастили, налагодили змазку підшипників і, і залили крит. Крет польський е, перетворювач, як він там називається, для цих, для мойок, для унітазів. Порадили нам з цього, десь в Ютубі ми дивилися якесь відео, чоловік порадив. От зараз ми його підміщуємо, воно вже в нас працює десь приблизно, певно, то зо два тижні. Ми залили його теплою водою, але оскільки холодно зараз, хоч і весна, але холодно, то воно не, ми його не гріли, так воно просто там працювало, як є, зо два тижні. Зараз ми його беремо від плафона таке корице, відро, зараз туди відкручуємо пробку, зараз злиємо її, ту жижу, яка там є. А воно відкручує, зараз воно потече, отака жижа тече. Наливаємо відро, повиносимо. Рекомендовано працювати суто в рукавицях, у нас їх не було, але де є на руках малейша ранка, то буде пекти кілька днів. То і хімія там гризе той крет. Так, винесли всю цю жижу звідти, вилили рідку, відкручуємо кришку. Будемо дивитися, що там у нас з грубших остатків є. Отаке у нас вийшло. Від віслі тільки масляна пленка по краях, ви бачили, вісить, а так ніби воно забрало. Ну зараз побачимо, знімемо кришку, як воно буде за кришкою, там буде видніше трошки. О, віднялася кришка. Отаке, типу болоце там вийшло на самому дні. Принесли таку сапу у нас, використовується вона для чистки котла твердопаливного. В основному, так як ви бачите, вигортаємо тільки стружку. Стружка із болотом. Мілка стружка, яка пройшла через сітку, просипалася, і болото. По краях, де був нижчий трошки рівень води, ми не наливали, отака плівка висить. Зараз ми її постараємося звідти зішкребти. По можливості, по максимуму, отака плівка там висить. А все остальне воно нормально взяло. Просто до тієї плівки не дуже було досягнута та рідина.
Її не, не, не зовсім покривала. Зараз вона легенько забирається сапою тею. Зараз ми її наточимо сапу довшим прутком, бо ця <clears throat> ручка коротка не доста-, не достає. У нас вона складається з двох, з двох ручок, які стикуються одна до одної <clears throat> різьбовим з'єднанням. О, так, з'єднали. І от зараз тею сапою акуратно ту жижу звідти з краю позбираємо. От знімається ця плівка масляна, вона не тримається там вже в його, той крет розів, нормально роз'їлось. І от вигортається та мілесенька, мілесенька порох стружка і, і все, що той крет перетворив, там болото чи що там було насправді, отак, така ця плівка забирається. Зараз ми її вигорнемо звідти. О, таке. Такі драглі, холодець такий. Зіскрибаємо остатки, які там є, повністю, де можна достати його. І звідти, звідти підлазиться цією <clears throat> сапою по максимуму. Вибрали те болото, що там було, змили водою, отака чистенька получилась поверхня там все кругом. Оце де чорне, то вже сам чугун, краска, там <clears throat> повідбирали, її там не було чи як. Закрили пробку, закрили кришку. О, зараз будемо ставити на цю насосну станцію, чи як вона правильно називається, бо там резинова якась прокладка була. От вона, на нього зараз ставимо, але вона якась трошки більша, то там з краю прийшлося ще заробити силіконом. З одного краю вона чуть-чуть не, не перекривала. От з цього кінця, де виходить шланг, резинова прокладка ця не закривала отвір. Ми її його засиліконили, наложили силікон, щоб не попадала туди стружка на самі, на, на край. От загвинчуємо, зараз його загвинтимо. Замовили е, концентрат має прийти. Спробуємо залити, як воно буде працювати.
Ще хочу наголосити, що станка то купив син, а відношення до токарної справи ніякої в нас освіти нема ні в нього, ні в мене. Але є дуже велике бажання щось робити. Ми вже пробували точити, там він пробував точити і ну, в подальшому виложимо відео, як, як не треба робити. <laughs> Оскільки так в нас вийшло. Ну, але хочемо його довести до пуття, щоб він працював хоч більш-менш відповідно, як він має працювати з заводу. Він же, звісно, конкретно підвироблений цей станок, але, як то кажуть, як на які гроші, такий товар. Ну, для хобійних справ, для тренувань, я думаю, кращий варіанту немає. Поки на все добре. До слідуючих відео.